Доброго дня всім! Радий вітати вас на каналі Свіжі Тачки. Привезли такий Сценік, не встигли його виставити на продаж, тому що люди побачили і зразу забрали, але просто хотів вам його показати. Цінова політика до 5,5 тисяч. Машина з оригінальним пробігом 130 тисяч, 1,6 бензин, машинка з каталізатором в рідній фарбі на дуже класній комплектації. Автомобіль на лінзованій оптиці, на омивачах фар, на туманках. По автомобілю гарні покришечки стоять. По кузову є дві вм'ятинки на двох елементах, але вони витягуються без підкраса і заполіровуються, тобто автомобіль залишається в оригінальній фарбі. На парктроніках такий ще прикольний, відкривається скло окремо, багажне відділення окремо. Вже розмитнена, сертифікована, комплектна, запаска ключ домкрат, шторка. По цій стороні дефектів немає. Наголошую, що в оригінальній фарбі, повністю фактично машина вся в оригіналі. Лобове скло також оригінальне. Салон на комбінованій шкірі, дуже гарно збережений. Також сидіння і руль все в оригіналі. Машинка на кліматі, також є вебасто, всі склопіднімачі, датчик дощу, світла, електростоянкове гальмо. Ось додаткові секції. Машинку вже забрали, але такий автомобіль ми можемо вам привезти. Або якийсь такий, який буде цікавити вас. Тому якщо цікавить, дзвоніть, пишіть. На всі питання додатково відповімо. І всім бажаємо вдалих покупок.